Цікаву та важливу інформацію будемо обговорювати разом із нашим спеціально запрошеним гостем. Адже колеги повідомляють, що до нас вже доєднується Богдан Попов, це експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаю вас, дякую, що доєдналися, і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Розпочати хотілося б з того, що президент Володимир Зеленський заявив, що українська розвідка фіксує зростання зв'язків Росії з суб'єктами в Китаї, які можуть надавати дані космічної розвідки, і, за його словами, зафіксовано кореляцію між зйомками території України, китайськими супутниками та російськими ударами по об'єктах української енергетики. У Києві розцінюють такі дії як фактор, що дозволяє Росії затягувати війну та ускладнює дипломатичні зусилля. І таке питання: наскільки вразливою залишається українська енергетична інфраструктура саме через використання супутникової розвідки? І чи можна говорити про зміну ролі Китаю від формально нейтральної позиції до фактично сприяння Росії у війні?
Ну, давайте будемо відвертими. Енергетику від супутникових зйомок, як і військову інфраструктуру, захистити неможливо. Світ перейшов в іншу епоху, коли супутникова розвідка дає можливості і росіянам наносити такі удари, і альтернативно американські та європейські супутники знімають для нас. Ми теж можемо наносити далекобійні удари і по нафтопереробним заводам, і по об'єктам логістики, і по військовим заводам, і так далі. І активно цим користуємося. Якщо ми говоримо про Китайську Народну Республіку, ключове, що треба окреслити в її партнерстві з Російською Федерацією, це те, що КНР вигідна, слабка і воююча Росія. І саме через те, що Російська Федерація через санкції та війну не має торгівельної альтернативи Китаю, і їх товарообіг збільшився до майже 250 мільярдів доларів. При тому, що у 2021 році це було 50 мільярдів доларів, ми бачимо зріст у 5 разів. Відповідно, російська нафта, російський газ та інші енергоносії та інші ресурси продаються до Китайської Народної Республіки, як і до Індії, з великими знижками. І це саме дає дуже сильний економічний приріст саме покупцям російського товару. І через це Китайській Народній Республіці вигідно, щоб Російська Федерація була під санкціями і воювала, через те, що тоді вона є слабкою і залежною від китайських надходжень. І тому робить все, що тільки можливо для того, щоб схилити Китайську Народну Республіку до торгівлі, і тому саме йде на високі знижки. І саме через це Китайська Народна Республіка дає Російській Федерації виключно достатньо ресурсу, щоб воювати, але не щоб перемагати у війні.
Дякую, пане Богдане, за вашу відповідь. Також хочеться обговорити те, що російська авіація знову активізувалася поблизу кордонів країн НАТО.
Стратегічні бомбардувальники Ту-95МС здійснили демонстративний політ над нейтральними водами Баренцевого та Норвезького морів, через що Альянс піднімав винищувачі для їх супроводження. Паралельно Польща вночі перехопила російський літак-розвідник поблизу свого повітряного простору та зафіксувала нові інциденти з об'єктами з території Білорусі. Чи можна розглядати ці польоти як цілеспрямовану військово-політичну демонстрацію сили з боку Росії? І чи може НАТО перейти від супроводження до жорстокіших дій у разі подальших провокацій?
Ну, тут є велика і ключова проблема, що допоки НАТО не почне реагувати агресивніше, а воно навряд чи почне найближчими роками, тому що ми бачимо досить імпотентний, вибачте, підхід від країн НАТО до таких агресивних дій Російської Федерації. Не було реакції ні на дронові удари, ні на дронові просто польоти над територіями країн НАТО, ні на що. Були порушення повітряного простору неодноразові, нікого не збили, все нормально, там всі полетіли собі назад у Росію. Але ми бачимо альтернативний приклад. Якщо я не помиляюся, у 2020 році російський винищувач порушив повітряний простір Туреччини. І турки його збили без попередження, без нічого, бо, вибачте, ібо нефіг тут літати. І якщо всі країни НАТО перейдуть до такого рівня протидії таким діям Російської Федерації, то ми побачимо, що Російська Федерація перестане це робити, але, як ми бачимо, недостатньо ні політичної волі і реально бояться. Тому що єдина, в принципі, армія, яка зараз не боїться Російської Федерації в Європі, це українська. Ми це щодня доводимо, але від наших союзників такої ж рішучості очікувати не варто.
Хочеться також обговорити і те, що у США оприлюднили розсекречені стенограми розмов Володимира Путіна з екс-президентом США Джорджем Бушем, які датуються 2001 та 2008 роками. Ще тоді глава Кремля відкрито називав Україну штучною державою, попереджав про конфлікт із Заходом у разі її вступу до НАТО та фактично закладав ідеологічні підвалини нинішньої війни. Опубліковані документи демонструють, що агресивна позиція Росії щодо України була сформована задовго до 2014 року. Чи можна вважати ці заяви Путіна прямим доказом того, що війна проти України була стратегічно запланована заздалегідь? І як ці стенограми впливають на нинішні дискусії щодо вступу України до НАТО?
Ну, якщо ми говоримо про сьогоднішній вплив, то впливу ніякого, тому що абсолютно чергове просто історичне підтвердження експансійної риторики російського диктатора, воно не змінилося. Воно як було 20 років тому таким, воно таким і залишається, і буде залишатися, допоки воно не здохне. Але тут проблема в тому, що Путін – це колективна істота, це не просто один диктатор Російської Федерації, це ціле кремлівське політбюро, тих, хто за ним стоїть, і всіх людей, які тримають цю експансивну машину в дії. І там абсолютно дуже-дуже великий перелік прізвищ, які займаються оборонно-промисловим комплексом Російської Федерації, і міжнародною політикою, і економічними питаннями, і всі цю машину будують для того, щоб вона працювала виключно на зовнішню військову експансію. Це готували давно, підтвердження цьому були в Грузії, підтвердження цьому були в Сирії, були в Криму, були на Донбасі і так далі, були навіть в Придністров'ї. Давайте не будемо навіть згадувати, що було раніше, але це черговий доказ того, що Російська Федерація адекватною державою з адекватною політикою не була ніколи і ніколи такою не стане. І Сполучені Штати робили безліч помилок історично в намаганні лібералізувати Російську Федерацію. Це нереально. Всі їх спроби, звичайно ж, провалилися, а результатом ми бачимо ось цю війну в Україні. Що Сполучені Штати продовжують припускатися таких помилок, а вони продовжують. Риторика Трампа зараз тиск на Україну для підписання незручної мирної угоди, фактично капітуляційної та інше, це така сама помилка, як вони і робили раніше. І якщо вони будуть так продовжувати, то ми побачимо війну в Польщі, в країнах Балтії вже буквально найближчими роками.
Пане Богдане, і також наостанок хочеться обговорити ситуацію довкола США, адже сталася така цікава річ, як заява Дональда Трампа різдвяна стосовно того, що вона була зроблена начебто у жартівливій атмосфері під час спілкування з дітьми, але несподівано вона знову повернула Україну в центр американського політичного дискурсу. Навіть у неформальному контексті президент США згадав Україну в одному ряду з Китаєм і Росією ключовими геополітичними викликами для Вашингтона. Наскільки подібні публічні заяви президента США навіть у неформальному форматі відображають реальні зовнішньополітичні пріоритети адміністрації? І чи не несе ризиків для України сприйняття її у Вашингтоні насамперед як проблемного питання, а не як партнера?
Ключова проблема тут полягає в чому? Ми ніколи для Штатів партнерами не були, ніхто нас за просто так не любить, не рятує, не допомагає і так далі. Всьому є цинічний розрахунок, а кожен геополітичний гравець діє саме виходячи з виключно своїх інтересів. Тому про якусь велику геополітичну дружбу тут говорити ні до чого. І Україна сприймається в контексті того, що головний пріоритет Трампа зараз військово-політичний – це Китай. Це те, щоб Китай не створював конкуренцію Сполученим Штатам Америки. Для цього треба послабити Китайську Народну Республіку, і зараз стратегія Трампа полягає в тому, щоб послабити її через витягування Російської Федерації з-під зони впливу Китайської Народної Республіки. Для цього потрібне завершення російської війни та зняття з неї санкцій, повернення її в міжнародну торгівлю. Саме для цього Трамп хоче швидко завершити війну в Україні, і в цьому
Пане Богдане, вас не чутно. Проблеми з підключенням, напевно.
Бачимо вас знову, так.
Мої вибачення. Так, якісь проблеми зі зв'язком. На чому ми зупинилися?
Обговорювали Китай, власне, і його позицію з погляду США.
Так от, якщо повертаючись до Китайської Народної Республіки, щоб послабити КНР, потрібно послабити його економіку. А зараз дуже великий вплив на посилення саме економіки Китайської Народної Республіки здійснює торгівля з Російською Федерацією. Дешева торгівля через те, що слабка підсанкційна Російська Федерація продає всі енергоресурси та інші товари до Китайської Народної Республіки з великими дисконтами. На цьому Китай дуже сильно заробляє. Але стратегія Трампа полягає в наступному. Для того, щоб послабити китайську економіку, треба забрати Російську Федерацію з-під його впливу, а для цього треба витягти її з війни, демаргіналізувати на міжнародному ринку і дати торгівельні альтернативи, окрім Китайської Народної Республіки, в обличчі Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. В такому контексті Трамп сподівається, що Російська Федерація обере торгівлю з Заходом, який готовий платити за її нафту та інші ресурси більше. Ну і, звичайно, Китайська Народна Республіка, їй доведеться шукати альтернативи, які будуть дорожчі, менш вигідними і так далі. І будуть серйозні економічні втрати. І в цьому контексті так, Трамп розглядає Україну як ту проблему і українську війну, яку треба закрити швидко. Але він дещо прораховується в тому, що він хоче виключити Україну з цього рівняння. Не тільки Російська Федерація може продовжувати вести війну. У України теж наразі є достатньо ресурсу, щоб триматися ще достатньо, щоб каденція Трампа завершилася швидше, аніж війна на невигідних умовах. Тому якщо Трамп продовжить знову-таки помилятися, то він тільки погіршить ситуацію як в Україні, так і на всьому європейському континенті.